Доброго дня, Гаррісона Філіпса. Важко не помітити на полі. за зросту 2 метри, і ваги 140 кілограмів. Цей гравець команди Міннесота Вайкінгс завжди дивував оболівальників. але ще більше вражає його велике серце відкрити до людей з особливими потребами. Наш спортивний репортер Том Дюрінг поділився його історією. Він опора захисту Гаррісон Філіпс із команди Міннесота Вайкінгс має значні габарити та відмінну реакцію, які використовує в обороні Та перевершує ці характеристики лише його велике серце, зосереджене на питаннях доступності, добрих справах і підтримці дітей та молоді, які стикаються з серйозними викликами. Гаррісоне, що на вашу думку, необхідно, щоб досягти успіху в грі Здоров'я це один із головних чинників. Мені здається, я грав найкраще, коли почувався добре, а найгірше, коли мав проблеми зі здоров'ям. Тому вважаю його надзвичайно важливим. також для мого стилю гри ключову роль відіграють руки. Мені потрібна їхня сила, адже саме вона допомагає підняти гру на новий рівень. Яка частка твого успіху залежить від розміру і м'язів, яка від техніки? Гадаю, розміру вже немає такого значення. Гра швидко змінюється. Навіть за мій недовгий час у НФЛ відбулося чимало змін, особливо у зв'язку зі збільшенням кількості триочкових китків. Те саме і з пасом. якщо глянути на статистику, м'яч постійно пасують. Це змінює фізичні вимоги до гравців, упевнений, що саме навички і техніка виділяють спортсмена. Раніше я переважно фокусувався на блоках. Але тепер гра еволюціонує і я повинен пристосовуватися, будучи лідером захисту векінгів на полі та в роздягальні, що ти думаєш про питання єдності та миру? Гарне питання. Є сила позиції та особиста сила. А у Квотербека є сила позиції. Ти ведеш команду, починаєш гру і, опинившись на цій позиції, автоматично стаєш лідером. Я вважаю, що кожна людина може сформувати особисту силу. Багато хто відточує її на полі чи в тренажерному залі. Такі люди подають хороші приклад. Я готовий йти за ними. Коли мене обрали капітаном минулого року, це рішення передусім ґрунтувалося на моїй особистій силі, яку я вибудував протягом трьох сезонів. Ти закінчив Стенфорд, пережив розрив зв'язки. Ти знаєш, що таке труднощі? Що ти зрозумів у той час? розрив зв'язки став поворотним моментом, але це було не головне випробування, яке тоді випало. Моя особистість будувалася на тому, що я граю в американський футбол. Важко прийняти ситуацію, коли в тебе забирають можливість грати, особливо в 19. На щастя, у Стенфорді було чудове товариство спортсменів християн, які наповнювали мою чашу, коли вона спорожніла. Я не виходив на поле, лише спостерігав, як команда досягає успіхів без мене. Це вчило мене смирення. Саме тоді в мене з'явився. Лися бажання пізнати Господа Ісуса, щоб він провів мене крізь ті важкі часи. У тебе є плеймейкери. Розкажи, як вони змінюють твоє життя. в Буфало, де я грав раніше, і тут ми намагаємося допомагати дітям, які стикаються з проблемами. Ця діяльність постійно розвивається, і наші серця відкриті. Якщо хтось опиняється в скрутних обставинах, рак, проблеми зі слухом чи розвитком, ми намагаємося дати їм те, чого їм бракує. Іноді люди, які ніколи з цим не стикалися, думають, що такі діти не здатні на більше. Але це не так. Вони плеймейкери мають те, чого немає в мене і щедро діляться цим зі мною. Мені подобається, що ти називаєш їх плеймейкерами. Чого вони тебе навчили. Коли я дивлюся на те, що дають мої плеймейкери, мені хочеться, щоб інші теж це побачили. Вони ніколи не здаються. У них неймовірна упевненість немає значення. Виграв я чи програв, усміхаюся чи злюся? Вони люблять мене. Вони нікого не засуджують. і радіють за інших навіть більше ніж за себе. Коли я їду з табору чи заходу для плеймейкерів, моя чаша переповнена завдяки їм, Що допомагає знайти вам спільну мову. Часто люди говорять про інклюзивність, вони хочуть, щоб їх приймали. Їм не потрібна жалість. Як можна жаліти того, ким ти захоплюєшся? Чим більше ми говоримо про інклюзивність і практикуємо її в житті, не просто пишемо про це, а справді запрошуємо людей до спілкування. Ви не уявляєте, як один день вашого життя може стати ключовою подією року для когось. ось чому нам так потрібна: інклюзивність. Що Бог сказав тобі. І такого що залишиться з тобою назавжди. Мені досі важко втілювати ці слова в життя. Це просто слова з послання Якова з великою радістю приймаєте браття мої, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі і в усьому готові без жодного недоліку. Я все ще не можу зустрічати труднощі з розпростертими обійма. Мама, але знаю, що вони загартовують мене, і роблять смиренішим. Ми бачимо тебе під номером 97 на матчах і тренуваннях. А яким ти бачиш себе у відображенні Божому? Я хочу залишити спадщину не лише на полі, а й у житті людей. Я не соромлюся своєї віри і відверто кажу, що я християнин, послідовник Ісуса Христа. Я прагну виховати якомога більше учнів, щоб вони пережили Божу благодать і любов. Було б чудово зустрітися на небі з кимось, хто скаже, що опинився там, тому що я торкнувся його життя. Ти великий хлопець, і я кажу це з повагою. Як ти надихаєш себе зростати на шляху слідування за Христом. Моя робота полягає в тому, щоб збивати людей з ніг. Господь дає і Господь забирає. Слава Господу! Моя робота не проста. То ти граєш, то ні, то маєш проблеми, то ні. Я молюся, щоб Божа воля збігалася з моєю, і водночас хочу, щоб його воля формувала мою. Моя воля змінюється завдяки йому. я подвизався добрим подвигом. Свій забіг завершив, віру зберіг. потрібно пам'ятати. Бог дає і забирає, але вся слава належить йому. Мудрі слова, нехай буде благословенне ім'я Господнє. і незалежно від того, що відбувається у вашому житті, пам'ятайте, з ним у вас завжди є майбутнє і надія. Він готує вас до слави, і ця слава неодмінно прийде. у цьому світі ми зустрінемо скорботи, але маємо мужніти, адже він переміг світ. Гаррісон робить неймовірні речі. Він служить малим цим. Тим, кого світ звик вважати малими, Але коли ми їх приймаємо, прийняття, яке чудове слово, ми починаємо бачити, що насправді вони. Благословляють нас більше, ніж ми їх. Це дивовижне откровення. Робіть як Гаррісон. Незалежно від того, що відбувається у вашій кар'єрі. Ви завжди можете сказати. Так. Я хочу бути благословенням. Собаки захищають. Кот така заспокоїть. Оні допомагають. А люди люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 – Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Шамбар, Шамбар, маленька дівчинка, яка живе на Філіпінах. Вона чудова дитина, але її мама рідко виводить на люди. і ось чому. Норі, Мати, одиначка з Філіппін, не любить з'являтися на людях зі своєю дочкою. Трирічна Шамбар народилася з клишоногістю. І люди казали мені, тобі не варто більше народжувати дітей. Або який сенс у такій дитині, якщо вона не може нормально ходити? Норі мріє, щоб Шамбар зробили операцію на ногах, але заробляючи лише 5 доларів на день, вона вважає цю мрію недосяжною. я казала собі, чому її ноги такі? Чому це сталося з нами, коли у нас і так достатньо проблем. Але завдяки вам операція благословення зустрілася з Шамбер та її мамою. Ми оплатили її лікування, яке складалося з невеликої операції та фіксації гіпсом. Після процедури курсу фізіотерапії ноги шамбар стали у правильне положення. Тепер вона може ходити, стрибати і грати, як інші діти. Я хочу кричати від радості, бо моя дитина здорова. Я надзвичайно вдячна за те, як ви змінили її життя. Дякую. Хіба не чудово, коли можна зробити щось подібне для дитини. Її життя повністю змінилося завдяки вашій щедрості та доброті. Члени клубу 700, Ось робота, у якій ви берете участь щодня по всьому світу. І ми щиро вам дякуємо. а якщо ви ще не приєдналися до нас, то знайте, достатньо навіть невеликої суми, щоб разом із нами змінювати життя людей Стілення Звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Еммануїл. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. милиці, тростини або ходунки. навіть після заміни коліна Мері Фітджеральд потрібно було щось, щоб пересуватися. Вона думала, що їй доведеться до кінця життя терпіти цей біль. Але ось що сталося насправді: я поклала одяг у сушку, розвернулася, зачепилася ногою за килим і спіткнулася. Усім тілом я упала. На своє праве коліно і відчула жахливий біль. Було неймовірно боляче і я не могла навіть підвестися. Це сталося в грудні 2021-го. Пенсіонерка Мері Фіджеральд упала. Вона була сама і не могла зрушити з місця. І я не розуміла, чи це розтягнення, чи щось серйозніше. Але відчувала гострий, сильний біль і боялася рухатися. Незважаючи на біль, мері вдалося дістатися до машини і самостійно поїхати до відділення швидкої. Рентген показав пошкодження кістки та зв'язок. Мері призначили знеболювальні і порекомендували пізніше звернутися до ортопеда. Тим часом її чоловік Джері приїхав і відвіз її додому. Було важко дивитися, як вона ходить з милицями, з тростиною чи з ходунками. Я розумів, що в неї забрали свободу. Я не могла виконувати свої щоденні справи вдома. Водити машину чи кудись виходити. я любила усе це, тому мені було дуже важко. Незважаючи на фізіотерапію та знеболювальні, нічого не допомагало. Чоловік працював у доках Ньюпорта, але робив усе можливе, щоб підтримати дружину, з якою прожив 15 років. Бували моменти, коли мені було настільки важко Тоді Джері приходив. Обіймав мене і молився за мене. За порадою хірурга Мері зробила операцію із заміни коліна в лютому 22-го року. Протягом десяти місяців вона не могла нормально ходити, відчувала сильний біль навіть після серії блокад не могла піклуватися про чоловіка чи займатися тим, що любила. І оскільки інших варіантів не залишалося, лікар записав її на процедуру з видалення всіх нервів із коліна. я почала впадати в депресію. Думала, що моє життя таким залишиться назавжди. Ми молилися, щоб Бог зміцнив її, під бадьори видав більше віри. А також просили, щоб він дав сили і мені Але 30 грудня того ж року Фітжеральди сіли подивитися клуб 700, як робили часто. Під час молитви вони почули, як Гордон сказав, «У когось із вас проблеми з правим коліном. Воно клаце і заїдає. Бог сильний відновить його. Ви навіть не молилися. Ви думаєте, невже це для мене? Так, це для вас. Зробіть те, чого не могли зробити раніше. Почніть рухати коліном і прийміть зцілення просто зараз. Я сказала, це для мене. я поклала руки на коліно і помолилася разом із Гордоном. І коли закінчила молитися, змогла зігнути ногу. Тоді я підстрибнула і почала славити Бога. Бо вперше за рік не відчувала болю. Перше, що зробила Мері, застрибнула на свій орбітрек. Я знав, що це зробив Бог. Я знав, що це правда. Бог завершив процес зцілення її ноги. Мері продовжує жити без болю і займатися улюбленими справами. Вони з Джері дякують Богові за його цілющий дотик. Це неймовірне благословення. Ми знову можемо виходити на двір і робити те, що любили раніше. Каресфейфол. Бог вірний, Бог благий. Завжди моліться і знайте, Бог стілить вас. Він може це зробити. Яка дивовижна історія? Мері упала, а потім їй зробили операцію із заміни коліна. Здавалося, що вже нічого не можна зробити, аби повернути їй свободу чи бодай надію на неї в майбутньому. Але потім прийшов Бог. І він так чинить приходить у неможливі ситуації і змінює їх. Ось чому ми молимося в нашій програмі. Ми просимо Бога зробити те, про що ви просите. тобто діяти у вашому житті, у ваших обставинах, які часто здаються безвихідними. Бог може створити щось дивовижне. І ми хочемо помолитися за вас. у нас є інші свідчення людей, чиє життя змінилося завдяки стіленню. Ось що сталося з без. Нещодавно Вона пережила непростий переїзд, після якого в неї розвинувся коліт. Лікарі занепокоїлися і поклали її до лікарні. після повернення додому вона все ще почувалася слабкою. але вона увімкнула клуб 700 і почула, як Гордон молився та проголошував зцілення для тих, хто відчуває слабкість. Полибес повірила, що Бог поверне їй силу. І в ту мить, коли Гордон і Тері сказали амінь, вона відчула приплив сил. Жінка підскочила з крісла і почала танцювати. Симптоми більше не поверталися. Так, Сандра з нью мексико не могла зрозуміти, яка воля Божа для її життя. Вона почувалася так, ніби бере участь у перетягуванні каната. Вона просила у Бога мудрості та керівництва. 24 червня цього року вона увімкнула клуб 700 і Почула, як Террі сказала: хтось просить у Бога відповіді. Ви відчуваєте тиск у рішенні про переїзд чи в іншій важливій справі. Ви хочете поїхати, але не впевнені, чи це від Господа. Я вірю, що Господь каже вам зараз: «Заспокойся, зупинись і пізнай, що я Бог. Бог покаже вам, коли настане час рухатися далі. Він сильний дати вам мир у питанні керівництва. Просто заспокойтеся і довіртеся йому. Почніть поклонятися йому просто зараз. Сандра була вражена Божою відповіддю, і його мир наповнив її в той момент. Мері отримала диво. Чи можете саме статися з вами, і відповідь так. Вам потрібно лише зробити те, що зробила вона. Коли ви чуєте слово, реагуйте на нього. Саме так вона і вчинила, відреагувала на слово. Віра це дія. І коли ваша віра виявляється у вчинках, відбуваються дивовижні речі. Чи потрібне вам конкретне слово знання від когось із ведучих цієї програми? Ні. слово словосписання, яке є у вашій Біблії. Псалом 102. благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх його благодіянь. Він прощає всі беззаконня твої. Хіба це не чудово? Якщо у вас проблеми з гріхом, якщо ви шкодуєте про те, що зробили, чи що сталося з вами, і питаєте, чи можу я звільнитися від цього? Так, можете він прощає всі ваші беззаконня і зцілює всі ваші недуги я проголошую це слово визволяє від могили життя Твоє. Хіба це не прекрасно? він зробить усе це для вас, якщо ви стоятимете на цьому слові і діятимете відповідно. Ви повинні сказати так, це слово для мене у Сувої книжки. Написано про мене. Це обітниці для мене. Усі божі обітниці, так і амінь для тих, хто в Христі Ісусі. Ми будемо молитися. Я прошу вас вірити. Будьте як мері. Спочатку вона почула, потім повірила, а далі проявила віру в дії. І знаєте, що сталося? Вона зцілилася. Ви теж можете пережити те саме, якщо підете цим шляхом. Будемо молитися, вірити і діяти. Тож у прояві віри покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Террі погоджуємося з вами. Слово Боже каже, коли двоє чи троє погодяться просити про щось, то отримують це. Ми будемо молитися в згоді, а ви проявляєте віру в дії. Господи Боже, всемогутній, Ми приходимо в єдності, покладаючи руки. Ми проголошуємо вголос, голос аласцілися, і будь здоровий в ім'я Ісуса. Бог прощає мої беззаконня і зцілює мої недуги. Я приймаю цю обітницю просто зараз. Я дію на підставі цієї обітниці в ім'я Ісуса. Тері, Бог дав тобі щось? Так, є хтось, у кого проблеми із зубами та щелепою з правого боку. можливо, у вас там колись був міст, але тепер виникли ускладнення, що впливають якось на щелепу. Бог зцілює вас від цієї проблеми просто зараз в ім'я Ісуса. Він відновлює вашу щелепу. Є жінка і ім'я Гелен. Ви сильно потягнули ліву щиколотку і відчуваєте гострий біль. Щойно ви відчули про холоду а в цій ділянці. Бог зцілює вас і все відновлює. Зробіть те, чого не могли зробити раніше. Навантажте ногу. Бог зцілює вас просто зараз. Є хтось, хто страждає від синдрому подразненого кишечника. А ви відчуваєте білі спазми. Бог зцілює вас. Він відновлює ваше травлення. Вам більше не потрібно страждати від цього болю, і цих спазмів В ім'я Ісуса. Будьте зцілені та здорові. це може здатися дивним, але є хтось, у кого інфекція в ділянці пупка, що спричиняє багато проблем. Бог зцілює вас. Хвороба зникає в ім'я Ісуса. Є ще хтось, у кого виникла незвична інфекція, яка потрапила в кров. Бог зцілює вас. Він усуває паразитів і вирішує проблему в ім'я Ісуса. Співідновіться. І будьте зцілені просто зараз. Амінь і амінь. Якщо ви хочете отримати ще більше підбадьорення та підтримки, знайдіть нас на Ютуб. На нашому каналі ми розмістили багато надихаючих історій. А закінчимо ми віршами з третього послання апостола Івана. Улюблений молюся, щоб ти був здоровий і процвітав в усьому, як процвітає душа твоя.